Пам'ятка для батьків: шкідливі звички, що можуть призвести до порушення мовлення. Мовленнєві проблеми сьогодні – це дуже поширене явище серед дітей різного віку. У деяких випадках їм можна запобігти, якщо вчасно помітити і нівелювати порушення, таке як неправильні м'язові повторювальні рухи, що задіюють язик, губки, нижню щелепу дитини. Шкідливі звички можуть зашкодити правильному розвитку артикуляційного апарату. До таких шкідливих звичок належить неправильне положення язика та губ. Варто занепокоїтись, якщо в стані спокою в дитини зазвичай відкритий рот, губки розімкнуті, а язик унизу впирається в зуби або лежить між ними. Постійно відкритий рот часто призводить до неправильного розвитку форми зубних дуг та обличчя. Можливі наслідки – це витягнуте чи пласке обличчя, скошене підборіддя, мляві, атонічні губи, викривлення зубного ряду, порушення прикусу. Через низьке положення язика, його зміщення назад та вниз порушується і артикуляція дитини. Дихання з відкритим ротом. Коли дитина постійно дихає ротом, її нижня щелепа не відчуває достатнього тиску від щік і обличчя. Формується так званий аденоїдний тип обличчя. Хронічні захворювання носової порожнини призводять до порушення або зниження фонематичного слуху, а відтак і мовлення. І поки дитина не опанує носове дихання, проблеми неправильної вимови не будуть повністю подолані. Неправильне ковтання. Кінчик язика при ковтанні відштовхується від зімкнених зубів переднього відділу твердого піднебіння, губи при цьому стулені. Але за неправильного ковтання зуби розімкнені, а язик проштовхується вперед і розміщується між зубами. Виникає слабкість м'язів губ або окремих м'язових груп язика, кінчика, бічних країв, спинки. Про слабкість м'язів свідчать такі прояви: нездатність витягнути губи вперед трубочкою, вони залишаються майже нерухомими або їхні рухи хаотичні, асиметричність усмішки при розтягуванні губ у сторони, нездатність зробити язик широким або його девіація, відхилення в один бік, мимовільне загинання кінчика язика на нижню губку при висовуванні його з рота та нездатність підняти кінчик язика до верхньої губи без допомоги нижньої, тремтіння або хаотичне посмикування м'язів.
Смоктання губ, язика, пальця та соски. Найчастіше відхилення в розвитку артикуляційного апарату виникають у період формування молочного прикусу. Якщо в дітей закріплюються шкідливі звички, смоктання пальця, язика, прикушування щік, губ. Під час вимовляння більшості звуків язик розташовується на піднебінні. Якщо він постійно прокладається між передніми або боковими зубами, не лише порушується вимова, також можуть викривлюватися зуби і змінюватись пропорції обличчя. Звичка смоктати або ковтати з прокладанням язика між зубами деформує зуби та щелепу і згодом призводить до мовленнєвих порушень. Ледаче жування. Уникання твердої їжі залишає жувальні м'язи дитини без навантаження і може провокувати вертикальний тип росту обличчя. Такі звички формуються, коли малюка починають привчати до звичайної їжі. До 15 місяців у дитини фізіологічним є смоктання, а рефлекс ковтання ще не відпрацьований. Якщо дитину довго годували перетертою їжею, є вірогідність, що при ковтанні вона прокладатиме язик між зубами, а відтак порушуватиметься вимова звуків. Навантаження на зуби сприяє їх прорізуванню та допомагає правильно розвинути щелепу. Розуміння механізмів впливу шкідливих звичок на формування артикуляційного апарату та знання вікових змін будови зубощелепної системи дитини дають змогу вчасно виявити та усунути мовленнєві порушення, а то й запобігти деяким з них. Дякую за увагу!